Сьогодні України свято. Я дякую тобі, солдате, за цвіт калина в рідному садку. Я дякую тобі, захиснику.
Солдате, ти наш захисник, пишаємо з тобою за те, що ризикуючим життям, ти кожен день ідеш до бою.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося, вірим безмежно, будемо вільніми і незалежні. Від усього серця вам уклін. Хай Бог життя дарує всім.
Нескорені захисники і захисниці України. Ви янголи-охоронці, ви у наших думках, у наших серцях, у наших словах при молитві. Бажаємо вам успіху у кожній битві.
Захисники і захисниці України. Ви рішучі, сміливі, незламні. Ви точно найкращі із нас. Вертайтесь живими додому. Країна збідніє без вас.
Вже не за горами. Бажаємо терпіння усім нам. Вільній Україні нашій слава! Слава всім захисникам!
Низький уклін вам, захисники і захисниці України!